Будемо одразу зв'язуватися з Запоріжжям, адже там якраз е, це місто знову ж таки потерпало від е, російської атаки, і наразі в Запоріжжі о, залишається п'ять постраждалих, дві жінки, два чоловіка з травмами середньої тяжкості, дев'ятимісячне немовля з контузією. Нічний удар шахедами убив цілу родину, маму, тата та їхню доньку. На прямому зв'язку з Запоріжжя з нами журналіст Микита Шляхтунов. Микито, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Співчуваємо Запоріжжю всім серцем. Прошу вам слово.
Так, колего, вітаю. Вчора близько десятої години вечора ворог атакував шахедами місто Запоріжжя. Десять з них впало у самісінькому центрі міста. Було пошкоджено шість багатоповерхівок, автівки, також навчальний дошкільний заклад і один заклад громадського харчування. Вщент було зруйнований будинок у приватному секторі. Там рятувальники дістали з-під завалів трьох людей, вони їх передали медикам. У двох з них констатували смерть. Це чоловік сорока одного року та дівчинка-підліток чотирнадцяти років. Жінку ушпиталили в лікарню, де згодом вона теж померла. І зараз прошу пряму мову очевидця.
Все очень быстро произошло, две секунды буквально. Взрывы, и вышли на улицу, крики людей, начали доставать людей. Женщину, дочку, полуобгоревших, еще живые были. Но говорят, что потом умерли в скорой. Вся семья, трое человек.
Ну і загалом до лікарні звернулося дванадцять людей, дванадцять постраждалих. Медики в них констатували травми різного ступеню тяжкості, зокрема це мінно-вибухові травми та контузії. Як ви вже сказали, п'ятеро людей ще залишаються у лікарні. Також зараз на місці ще продовжують, на всіх місцях прильотів, ще продовжують працювати рятувальники, співробітники поліції, вибухотехніки та комунальні, комунальники, які ліквідують наслідки атаки. Ну і тут розгорнуті на місці пункти незламності, де люди можуть отримати всю необхідну допомогу та зігрітися, тому що на вулиці, хоча і сонячно, але досить ще низька температура. Ну і наразі в мене все. Я передаю вам слово, колего.